восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Остер. І так, те, що зроблено за вихідні, розкажу зараз. По-перше, побризали рози, удобрили, і ця плетиста пішла вже в рост. І вже квітне гарно, і квітне, квітки великі, мені дуже подобається. Так що буде ще більше на наступній неділі. Трохи порізали м'яти, забрали. Вот. Далі іриси вже цвітають. Буде цвісти роза, то що прошлогодня посаджена скоро. Там лілії збираються цвісти. Это, і що ще тут? Ну тут теж якісь цвіти, гвоздичка теж цвіте. Так що потихоньку. Не вбирали особо цей палісадник. Е, перейдемо на цю сторону. Отходить ландыш повністю вже ліг. Трохи підв'язав виноград, але не весь, його нужно пронормувати гарно. Подивитися, і він цвіте, я його трогати зараз особо сильно не буду. Непонятно чого підсихає піона. Там вроде нічого нема, але вони обі такі переживають, щось погано приживаються. Тут Вероніка щось поцарапала. От. Ця роза дуже пішла в рост. От, е, эти патисони гарно за неділю прям повиростали, красавчики. Вероніка убрала малину. Е, звісно, не повністю, але так пройшлась дуже гарно і там вже щось видно. І видно то, що трохи малини буде. От, вона ж жила своїм життям, але трошки щось тут поїсти хватить. Зібрали всю полуницю. Зараз вже не буду на відео, то що було, ну, полуниці набрали, трохи набрали. Тобто там декілька кілограм буде. Так що з полуниці теж в цьому році все добре. А от, далі, далі, далі. Отак пішли кабачки. От. Кабачки в рост рванули, і георгіни теж на самом деле цікаво. Ну, буквально за дві неділі повистрілювали так. Тут, ну, тут, правда, і корні були гарні, але все одно. Чеснок. Видірнули всі стрілки. То, що бачили, то, що не бачили, осталось. На прошлой неділі стояв зелений, зараз за неділю трохи кончики почали жовкнути. Якщо доща не буде, то на наступній неділі треба його буде поливати.
Майже весь прийнявся, це баклажани. Баклажани красавчики такі сидять, що в рост не пішли, но, е, но скоро підуть. Що ще зроблено було? Е, помідори е, нормально теж поприймались і пройшло те, що на той неділі садили, і раніше. Ну, вже все, помідори прийняли, то траву не вбираю, хай ще положить трохи. Там на, далі вбрав, цю ні. Убрали тут майже все викосили вчора, хоч какой-то порядок навели. А от, е, приходить до тями обратно е, черешня. От. Е, про полуницю казав. Підв'язали кусти всі, смородину, порічку. Порічка, кстати, вже, вже красніє. Вже через пару тижнів вона буде. От, і ця, і ця те же саме. Так що з порічкою, може бути, щось вийде і закрити. От, капельний полив не успів поставити. Е, Піде в ц- на наступну неділю і ця роза. Вон. Е, Я надіюсь, е, зацвіте. Ну, порічки буде, хоч, ну, як мінімум, поїсти теж буде. Оце Вікіни помідори. От. Сидять і навіть, я би сказав, пішли в рост. От. Ні, ну, великі то е, тьотяні, а оці вже пішли в рост Вікіни, то що самосійки. Тут не встигли прополоть, але оставили на наступну неділю. Ну, это, успіємо. Лук. Лук росте не так, як хотілося б, але більш-менш нормально. Прижилася там м'ята, не буду підходити. От. Ну, прижилася. Пішла в рост картошка, вчора ми її окучили з Вовою і з Назаром. І то, що я казав, отут не росте під грушею чогось, а вся остальна, це рання біла, вона прям, ну, дуже гарна. І, ну, тут ще днем жару на уші вішала, а зараз опять знову піднімається. А, Бризав вчора актерою. <clears throat> А, вроді жуків нема. Там де йде, но пройшли, подивилися, їх там майже нема. Так. Вчора пройшли, Вероніка випалила весь перець. Перець і там ті е, помідори. От. І тут, звісно, порядок. Перець прижився, раз чи не пішов, ми вчора удобрили його. От, ну, я думаю, що піде ближчим часом.
Отходить виноград. От, звісно, урожаю не буде, але трошки відходить, ну, поїсти хватить. Прижилася от эта капуста брокколі, е, прижилися цвіти, квіти Веронікіни, ця газаня. Така цікавенька квітка. От. Помідори. От, пішли в рост георгіни. Я от посадив де мог тільки. Цей не пішов в рост, будемо дивитися. Тобто у мене три винограда в цьому році якось не стартанули. От, повилазили огірки. От. То, що на прошлій неділі виліз, вже такий гарненький, то кукуруза. Тобто огірки тут десь повилазили, і то, що раніше садили, то що позже. Піднялася ця смішна картошка Пікассо. Уже не така вона сиренева, но все равно вона смішна, окучимо на наступній неділі. От, я викосав практично всю траву на винограді. Вот. А, тут еще эти сидять в траві, но вони повилазили, я тут викосив гарбузи. От, вона гарбуза не печеться, тут їх ніхто не поливає, так воно стартують. Гарно викосив. Е... Ну як гарно, то що зміг. Траву, тому що тут по коліна стояла. Треба все-таки тут пройти прополоть на наступній неділі, подивимося. Так, то, що зміг, вже під, перед виїздом підв'язав. Ну, я ж кажу, що нема того, що хотілося. Так що, що буде, то буде. Е, наші друзі отсюда не видно. Е, ну, покажуться, покажу. От, де вони там. Е, де вони там, де сидять. Тому що їх троє вже сидять, е, махають лап, крилями, так що скоро будуть готові літати. Так. Е, воду. Воду настроїв, вже милися, так що вода тепла, можна митися дуже добре. Трохи зі шлангом переробив. Так. Тут те ж саме. Е, Піона нова, щось вона боліє. От, дивився внутрі, нічого там немає. Посадили, подивимося, що буде через неділю. Георгіни теж в рост, квіти Веронікіни теж в рост пішли. Ця піона цвіла, роза шарашить, прошлогодня буде. І що ще, що ще, що ще. Тут треба подивитися на квіти. Повернемося.
Е, тут я не пам'ятаю, що йде, які квіти. Ну, хризантеми мені тут підказують. Вот это стра- то, що пахне, як вона там називається, дуже прикольно. Матіола. От. Там десь от роза питається з це вилізти. От, а цвіли вже тут піони. От. Цей виноград опять у мене без этого, без ради. Щось я не успіваю до нього йти. Тут теж посаджені хризантеми, э, азлаз, это, азанія. Вот. І те же саме хризантемка буде. Ну, а ці іриси відцвітають. Ну, це майже все на сьогоднішній день, так що більше нічого немає, остальне все по приїзду.